Звести до мінімуму споживання електрики. З сьомої ранку до двадцять третьої нуль нуль вінничан закликають економити світло. Все для того, аби зменшити навантаження на енергомережу. Адже ворог чи не щодня нещадно обстрілює об'єкти інфраструктури по всій країні і в нашій області також. Відновлювальні роботи на пошкоджених мережах тривають. Фахівці стверджують, один раз непоставлений електрочайник дає можливість зарядити гаджети ста двадцяти людям чи увімкнути сто шістдесят лед-ламп. Тож тільки згуртувавшись, можемо допомогти забезпечити безперебійне енергопостачання перш за все наших лікарень і садочків.
Ніч дуже непроста була у нас з точки зору викликів по енергетиці. З цього хотів би розпочати щодо викликів. Сьогодні ми світло маємо тут завдяки тому, що бізнес дуже швидко, оперативно відреагував на виклики. І сьогодні ряд підприємств обмежили свої електроспоживання на тридцять відсотків. Тому, досягнувши зменшення, населення і побут не виключали.
Аби зменшити споживання світла, поки наша енергетична система не відновилась, необхідно заряджати павербанки та гаджети вночі. А ще з сьомої ранку до двадцять третьої нуль нуль намагатися не користуватися мікрохвильовками, кавоварками, пральними машинами, кондиціонерами, обігрівачами, прасками та електрочайниками.